Виконуємо номер п'ятсот дев'яносто сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Склади дві пропорції, добуток крайніх членів яких дорівнює шістнадцять. шістнадцять ми можемо отримати, якщо шістнадцять помножимо на один і два помножимо на вісім. Ще може бути випадок чотири помножити на чотири, нам цього достатньо. Тепер запишемо наші добутки. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. І складемо першу пропорцію. два відноситься до шістнадцяти, як один відноситься до восьми. Добуток крайніх два помножити на вісім буде шістнадцять. А тепер отримаємо ще одну, бо нам треба дві пропорції, помінявши крайні і середні члени місцями. шістнадцять відноситься до двох, як вісім відноситься до одного. Знов добуток крайніх членів шістнадцять помножити на один буде шістнадцять. Ми склали дві пропорції, добуток крайніх членів яких дорівнює шістнадцять. Номер п'ятсот дев'яносто сім виконано.